Якщо розглядати всю сукупну систему мовлення супутникового, наприклад, от у нас є тут супутник, власне, десь є антена, яка веде мовлення на нього. Ми до цієї частини не маємо ніякого відношення. Ми маємо відношення до безпосередньо антени, яка встановлюється на буді-, на будинках і приймає із супутника сигнал і, відповідно, далі передає його на ресівер, а той, в свою чергу, передає на монітор чи на екран. Отже, першим, що ми можемо зустріти, це ось цю точку, тобто антенну із так званим приймачем L N B. От тема нашого сьогоднішнього заняття саме L N B перетворювачі. Так, і запишемо. Власне, це тема нашого заняття. Сьогодні ми з вами будемо розглядати основні характеристики, різ-, різновид та будемо класифікувати дані пристрої. Створимо таку табличку. Отже, потрібно сказати перш за все, що таке L N B перетворювач. Як взагалі це розуміти? Ем, ну, L N B, е, розшифровується як Low Noise Block. Тобто, м, блок з низьким рівнем шуму. Це приймальна голова нашого, нашої супутникової антени, і вона виконує одну таку важливу річ. Це приймач. Власне, давайте я її спробую намалювати, і ми подивимося основні її характеристики. Отже, це чимсь нагадує таку дудку, як, так, як такий рупор.
Так, в кінці якого знаходиться хвилевід, і в цьому хвилевіді, хвилеводі є штир, який під'єднується безпосередньо до плати, і, власне, на виході цієї плати ми отримуємо один, чи то два, чи то три виходи під коаксіальний кабель. Вони зазвичай на такій різьбі, тобто накручується кінцевик на ці контакти. Звісно, це все знаходиться в корпусі. Це все знаходиться в корпусі, і це все ви можете побачити у вигляді, ну, от такого рупору, і, відповідно, на виході в нього є три такі конектори. Але всередині це не що інше, як така дудка, рупор маленький, який сприймає інформацію. Чому такий досить малих розмірів цей рупор? Як він може сприйняти сигнал, якщо зазвичай антени великих розмірів? Так от, ситуація наступна. Якщо у нас є супутник, я його так швидко намалюю, є в нас, я у збільшеному вигляді намалюю нашу супутникову антенну. Тут в неї зазвичай стоїть, власне, наш маленький рупор. Я його намалював досить великим, але він досить менший. Зараз я його перемалюю. Так, ну, ось в такому вигляді він тут встановлюється. Як же відбувається так, що малий рупор сприймає великий сигнал? Сигнал йде паралельно із супутника, і хвилі приходять паралельно всій площині нашої зеркальної антени. Чому я тут намалював паралельно, хоча супутник тут? Насправді ці лінії є не паралельні, але так як відстань від супутника до антени досить висока, велика, вибачте, то відповідно це приводить до того, що ці лінії на таку, на такій відстані можуть вважатись майже паралельними.
Так от, коли, власне, ці хвилі падають на криву поверхню нашої антени, ми знаємо, що вони відбиваються по закону, ну, світла, що кут падіння світла на е, дзеркало рівень куту відбивання. Отже, антена зроблена таким чином, що при куту падіння хвилі в цій частині вона проєктується відповідно у наш приймач. Ця хвиля проєктується відповідно в цю точку. Ця хвиля проєктується в цю точку. Ця, відповідно, в цю. І так виходить, що кожна із хвиль, куди б вона не впала на нашу антенну, вона проєктується в одну і ту ж саму точку. От таким чином. В якій, у фокусі якої знаходиться наш приймач, оцей такий рупор невеликий. І, відповідно, сконцентрована така енергія, це нібито ви таким лінзою сфокусували сонце в одній точці. Воно приводить до того, що в цій точці приймання енергетика електромагнітних хвиль значно вища, аніж в будь-якій іншій точці на поверхні антени. Так відбувається підсилення сигналу, не використовуючи ніякі сторонні джерела живлення. Саме тому інколи називають такі антени дзеркальними, інколи параболічними, ну тощо, будь-які назви є, але принцип один і той же. Отже, тут вкрай важливо, щоб дотриматись фокусування. І розкид фокусуючої системи, тобто наскільки точно ми повинні налаштувати нашу антенну, залежить від діаметру розкриву от оцього рупору. Тому що якщо фокусуючи, фокусуючий згусток енергії буде знаходитись поза цим рупором, приймання взагалі ніякого не відбудеться. Власне, сьогодні ми будемо займатися оцими рупорами, які приймають нашу енергію із дзеркального антени. Антени ми не розглядаємо, тому що ви їх розглядали в курсі антен. Добре, для того, щоб розібрати, які ж вони бувають та які параметри в них є, ми звернемось до сторонньої літератури. Для цього нам необхідно буде відкрити ось такий сайт.
Так. Бачите, тут є перелік таких файлів. От я сайт виділив. Отже, що нам необхідно зробити? На цьому сайті знаходяться основні із таких конвертерів. Тобто Inverto, Qnic, Smart і Triax. Отже, ми спробуємо з кожним із них познайомитись. Але познайомитись в якому контексті? Ми заповнимо, власне, невелику табличку. Зараз я спробую вам її намалювати. Так, це зараз буде рухатись. Зараз зробимо таким чином. Так, вставляємо табличку. Тут буде номер по порядку, тобто один, два, три, чотири. Давайте, що тут скільки? Так. Ну, давайте візьмемо сім, сім конвертерів. Тут буде назва, частотний діапазон, чутливість. Доповнимо наступними показниками, які будуть там. Давайте спробуємо подивитися, як цим взагалі можна користуватись. Переходимо сюди і, наприклад, відкриваємо самий перший наш перетворювач L N B. Їх ще, бачите, називають downconverters, тобто вони понижають частоту, яка є в ефірі. Отже, дивимося, як він виглядає. Власне, його зовнішній вигляд має ось таку, власне, геометричну конструкцію. Ми бачимо, що це ну, наднизький рівень шума в нього, він використовується для H D T V стандарта D V B S два. Тобто Дуже добра ізоляція в нього використовується. Ну, власне, рівень сигналу має підсилювальну систему. Власне, коефіцієнт підсилення у нього значно більший, аніж у інших, тощо. Використовується в сукупності із ресівером, тобто set-top box, який, власне, дає йому живлення. Отже, дивимося Low Band Input Frequency Range. Що це значить? Це, власне, полоса вхідних частот, діапазон вхідних частот, можна так сказати. Отже, що ми робимо? Ми обираємо оце значення, можна так сказати, копіюємо і копіюємо його до нашої таблиці. Так, частотний діапазон, ось сюди ми його скопіювали. Давайте ми назву скопіюємо. Як же він називається? От він. Так, добре. Ось і назва його. Так, давайте будемо дивитись, які далі є параметри. Отже, як бачимо, він працює в двох діапазонах. Один десять і сім одинадцять і сім гігагерц, інший дев'ятсот п'ятдесят тисяча дев'ятсот п'ятдесят мегагерц. Ну, ми скопіюємо це поруч із цим діапазоном. Ось таким чином зробимо. Давайте я позначу, як це англомовно буде у нас виглядати, щоб ви орієнтувалися в подальшому при вивченні іншої технічної документації. Ну, перше, назва. Назва це може бути type. Частотний діапазон буде виглядати ось таким чином. Так. Можливо, лише frequency range. Різні виробники по-різному означають. Отже, давайте дивитися, дивитись далі, що тут взагалі є. Е, ну, власне, наш це low band, нижня межа діапазону частот, це верхня діапазон, ну, власне, межа діапазону частот. Ми можемо визначити, власне, проміжок. Бачите, я казав вам, що це проміжок. Ну, насправді тут вказується і верхня, і нижня частота. Власне, у нас є noise, noise figure – це рівень наших шумів. Як бачимо, нуль цілих дві десятих децибели – це, ну, власне, досить мале значення нашого шуму. Давайте ми це все занесемо. Чутливість, чутливість на рівні нуль цілих дві десятих децибели.
Там тревога началась.
Да, добре, давайте ми зробимо так, що ми з вами зупиняємось, а так вам потрібно вибрати по два із кожної графи і заповнити таку табличку.
Да, хорошо.
Так, добре. Перейдіть у безпечне місце.